Усім привіт! Коротко про обробку собак від паразитів зовнішніх. Це в нас найбільш розповсюджені блохи і кліщі. Кліщі в нас переносять найбільш небезпечні захворювання. І як ми оброблюємо собак? По-перше, це в нас можуть бути краплі на холку, які крапаються безпосередньо на шкіру. Вони входять в верхні слої епідермісу і середні, і там триває їх дія приблизно десь три тижні. Найбільш дієвий спосіб на даний момент вважається таблетка від бліх і кліщів. Є ще таблетки, які йдуть комбо, вони ще йдуть від ендо, внутрішніх паразитів, тобто від гельмінтів. Таблетка діє після, потрапляє в організм і вже через дванадцять годин діє. І також у нас є нашийники від бліх. Нашийники від бліх в нас вдягаються плотненько, вони діють по принципу крапель, але втираються в шкіру більш довше і десь приблизно через п'ять днів вони починають діяти, але і термін дії їх довший, вони можуть діяти десь там два з половиною місяці. Успіхів вам!